Друзі, мої вітання! З вами на зв'язку компанія Автопарк. Сьогодні у нас на огляді нове надходження. Це легенда німецького автопрому Mercedes-Benz E двісті тридцять. Автомобіль дев'яносто сьомого року випуску, двигун два і три бензин, задній привід, коробка механіка, п'ятиступка. Автомобіль, як для своїх років, в досить гідному бойовому стані. Переварювався, красився. По кузову на сьогоднішній день нічого робити не потрібно, без гнилі, все зроблено. По техніці жодних запитань. Також все обслужено. Салончик ось в такому стані. Є у нас клімат-контроль, повний електропакет, магнітолка з блютузом. Ось все у нас так виглядає. Все досить, досить добре. Задній ряд сидінь досить просторий. Як ви бачите, друзі, досить гарна єшечка. Даний автомобіль ви можете оглянути у нас на філії, місто Одеса, вулиця Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати автомобіль можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас на огляд і тест-драйв.